Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Колись у середмісті Коломиї був фонтан. Згодом почав руйнуватися, а нещодавно його знесли. Містяни переймаються, що ж тепер буде на цьому місці. Звернулися до народного контролю.
Про фонтан, який колись функціонував у Коломиї, у людей тільки найкращі спогади.
Колись люди любили цей фонтан, люди дивуються, що дотепер його ще нема. Я би хотів, щоб цей фонтан далі був.
Пам'ятаю, ще діючим, хотіли би бачити також діючим, але гарним яким.
З роками водограй почав руйнуватися. Все, що залишилося від фонтану, нещодавно прибрали геть.
Треба би, би щось робилося, а то біда, щоб нічого не зробити. По-людськи так, щоб милувало око. А не так ідеш, як, як якась розвалена.
Ну, то навіть фонтаном тяжко назвати.
Треба зробити це місце привабливим.
У міській раді журналістів народного контролю запевняють, привабливим це місце стане. До Дня міста буде і новий фонтан, і нові насадження.
Звідси від цього пам'ятного знаку і до е, універмагу Коломиї це буде проводитись реконструкція повністю цих площ, цих клумб.
Чи заб'є водограй у середмісті Коломиї, прослідкують активісти народного контролю. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.